Слухати і чути. Як ви думаєте, чим відрізняється перше від другого? Слухати і чути? Тому що слухати можуть багато. І з самого ранку у мене ця тема та з клієнтами. Клієнт каже, я не чую. Ми перегружаємо комп'ютери і так далі. Клієнт не чує. Потім я знімаю відео. І це відео без звуку. І так, я тоді увійшла в медитацію, а чи чую я себе сьогодні? Тому що кожен день трактує нам щось нове. Кожен день це фокус уваги на чомусь, на тому, що відбувається. І коли я війшла в медитацію, там знову відкрилися нові сенси. Чому я себе не чую? В чому я себе обманюю? Чому саме сьогодні? І скажу вам наступне. Завтра ми будемо робити медитацію на пробудження сонця, енергії сонця, на пробудження твоєї духовної сили. І саме у цій медитації ми будемо відкривати всі глибокі сенси того, чого ви нібито слухаєте когось, але не чуєте, не берете інформацію, не встроюєте її в своє поле, не трансформуєте. І ті, хто хочуть піти завтра, або ті, хто вже проходив медитацію триєдинства, я рекомендую поєднати ці дві медитації, тому що триєдинство, медитація, вона відкриваюча, вона відкриває поле. Тому я і рекомендую зробити медитацію триєдинства саме сьогодні вечором, для того, щоб завтра зранку пробудити світло, світло у собі. Тому що коли ми засинаємо, наш дух починає свою подорож. І він подорожує різними просторами. Але наш дух іде тільки тоді, коли наступає темрява. І чому люди помирають? Тому що у них темрява у душі. І їх дух не хоче більше повертатися у їхнє тіло. Тому що вони погрузилися у бажання знищувати когось, вбивати. І вони перестали чути себе, перестали розвивати свою духовну суть і свою природу.
Саме про це сьогодні було «Я не чую». І тебе не чути, я не чую. А якщо вчора у нас була медитація, ми працювали зі стихіями, з балансом всіх стихій і з почуттям вини і довгу. І як перестати дітям транслювати свою важкість. Важкість того, що я працюю для тебе. Ви цим вбиваєте своїх дітей. <clears throat> Важливо, щоб ви це почули і зрозуміли. І я вам даю таку можливість купляти кожну медитацію окремо, якщо ви не, не хочете заходити в курс. Але це право кожного. Залишитися таким, як є, сплячим, і продовжити свій шлях у темряву, чи пробудитися і піти до сонця. Подивимося, скільки завтра буде готових пробудитися. Стільки взагалі пробудитися на цьому каналі бажаючих. Скільки взагалі бажаючих пробудитися до життя. Це ваш вибір. Життя – це вибір, тому що ваше життя – це дар. Те, що ви економите свої ресурси, не йдете там, не відкриваєтеся, думаєте, ай, я потім, пізніше, ай, я послухав, та й мені вистачить. Не вистачить. Коли ми заходимо в глибину, то не вистачає часу. Не вистачає часу пізнати. Пізнати ту суть, яка відкривається перед тобою. Це як калейдоскоп, який ти гортаєш, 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 а він міняє свій малюнок, міняє, міняє, міняє. То стає простіший, то склад... стає складніший. І в цьому вся суть життя, суть не в ідеалізації і перфекціонізмі. Суть у прийнятті, у чувствах, у проживанні. Угу. І коли ти проживаєш десь це в глибину, пропускаєш це через себе, все міняється, все змінюється. Але ти просто дій. За твоєю дією є певний шлях до твого пробудження.
І ти не знаєш, що буде завтра, та ти й не знаєш, що буде сьогодні. Ти так думаєш, що ти знаєш. Ніхто не знає, і ти не знаєш. Ми можемо відчувати а, певні події, але ми не можемо сказати сто процентів, що з тобою буде це-то, це-то сьогодні. Що ось ти сьогодні в тій-то, в тій-то годині захочеш пити, їсти в туалет, що в цій-то, в цій-то годині ти будеш там-то, там-то і там-то. Ми не можемо цього сказати. Ми не знаємо цього. Ми нічого не знаємо. Квантове мислення, воно в іншому. Квантове мислення – це коли я знаю, що я нічого не знаю, я знаю, що я нічим не управляю. Коли я йду у нові знання і просто живу, живу і приймаю, змінюю. Коли я переростаю генетику свого роду. А перерости генетику свого роду – це пізнати суть буття. І вчора було перше вересня, так? Це був день знань. І якщо ти привик бути у тих знаннях, які в тебе є, і не хочеш їх удосконалювати, не хочеш йти у нове, то це не про розвиток. Розвиток – це тоді, коли ти пізнаєш нове. Це про розвиток. Тому обнімаю тебе. І до зустрічі завтра, третього нуль дев'ятого на медитації. Медитація буде в записі. Приєднуйся, буде два вебінари. Перший вебінар третього нуль дев'ятого, а другий вебінар у вівторок. Не пам'ятаю, яке число, але у вівторок. У вівторок ми розберемося з травмами своєї, твоєї внутрішньої дитини. Ми підемо в глибину. І е, в глибину це вирішити в тут і зараз, а не копатися із тими історіями, печальками, які в тебе були там. Доповнювати свою дитину все життя, довзрощувати. Ні. Ти маєш осознати. Осознана людина, вона просто осознає. А, тільки дитина, яка не хоче брати на себе відповідальність, тому що це для неї вигодно, вигідно бути залежною від когось, вона так і ніколи не знаходить свій шлях. І я шукаю, щоб не знайти. І я проходжу мільйони курсів, щоб нічого не вирішити. Я знаходжу мільйони наставників, щоб потім сказати, нічого не працює. Ні, ні, нічого не працює. А ти не хочеш брати відповідальність за своє життя. Все просто.
Тому для того, щоб завтра медитувати, рекомендую на вечір зробити медитацію триєдинства. І після цього іди далі. Іди далі. Життя – це шлях, а шлях осилює ідущий. Той, у якого є нові знання. Той, хто розуміє, про що твій дух. Бо всі ті лінійні установки, все те, що нам трактується і психологією, і різними там техніками, ведами і так далі, воно вже про чийсь шлях, хто пройшов цей шлях. А ти йди у новий шлях, у той, який зчитується з поля у даний період часу. Бо коли ти йдеш натоптаними стежками, ти нібито облегшуєш свій шлях. Але чи це істинний твій шлях? Чи це істинна твоя суть? В чому істинна? В тому, щоби іти чужими дорогами чи прокладати свій шлях через інсайти? Істина вона в тобі. Тому до зустрічі з тобою завтра на світанку.